Вітаю всіх! Вирішила зняти відео через постійні попередження в телеграм-групах щодо масованого обстрілу. Загроза була величезна завжди, ви це зрозуміли і розумієте, ті, хто має, як вам сказати, мозок і думає, той розуміє, що ця загроза постійна, вона може бути будь-коли. Що мені сподобалось, що тепер ці літаки переганяють далеко. Тобто це одна з ознак. Після обстрілу, скоріше за все, знову перегонять далеко. Було в новинах, що їх переганяють далеко від України, тому що Україна починає безпілотниками доставати. Тобто їх з ось цього Оленя і Енгельса перегонять на далекий схід. Знову. Вони там будуть базуватись. Тобто тепер загроза по стратегам чітко продивляється, коли їх переганяють назад. Їх перегнали назад, звісно, обстріл буде. Раз на місяць він буває. Під свята. Свято двадцять п'яте травня, День, День Києва. Наступний може бути двадцять восьме червня, День Конституції. Наприклад, це вам так. А може і не бути, це ж таке. Тому тут треба враховувати трошки все. Я хочу зробити що? Чи дійсно ну, він буде, це зрозуміло. Ну, мені це зрозуміло, що він буде, я не дебіл. Тепер, цей масований обстріл з використанням стратегів зачепить всю територію України. Він зачепить всю територію України. Дивимось. Всю територію. Так. Король кубків, до речі, випав. Це тиск на Зеленського, він зачепить багато. Вісімка жезлів, він дійсно буде масований по всій Україні, десятка кубків мається на увазі вся Україна. Щоб нагадати, що війна всюди. Він буде, буде. Ось такий. Вісімка кубків. Прольоти. До речі, літати буде повсюду. І основна ціль, в принципі, це транспорт, логістика, дороги, переміщення військової допомоги. А в новинах було, що взламали, вони бачать, де це все їде. Тому враховуйте. Тепер, що я хочу зробити? Я не буду півночі моніторити, піввечора сидіти, щось робити небезпеки. Я зробила три міста основних, які я вважала потрібним. Далі я робила небезпеки на місяць. Оце враховуйте. Кого не встигаю, вибачте, я робила оголошення, що не маю сили ресурсу. Тому я хочу зробити що? Для якого регіону України найбільша небезпека від масованого обстрілу? Для якого регіону найбільша небезпека від масованого обстрілу? Для якого? Я буду дивитись так. Захід, західний регіон. Пож... Вибухи пожежі випадає він мені. Північний регіон.
Прикордоння, нерви, прольоти, ну, я б не сказала, що зовсім погано випало. Південний регіон, південь, відлюдник, відразу. Обережно, концентрація буде по півдню також. Схід. Що в нас по сходу? Ворог, ну то зрозуміло, схід, ворог, як знаєте, трошки менше буде летіти цього гімна по сходу, по четвірці мечів. Чому? Тому що концентрація буде на інших місцях. Я б не сказала, що зовсім погано схід буде. Не бачу прям від, від цього. Центр, Центральна Україна. Так, Центральна Україна. Увага. Будь ласка, увага. Дуже серйозно йде руйнування, можуть бути жертви. Знову таки, вокзали, переміщення, фінансові установи, адміністративні будівлі, все це враховуємо. Київ. Окремо беру Київ. Київ небезпеки. Київ є, але які? Туз жезлів, Київ також. Ви є в новинах. Окремо Київ. Я для вас зробила розклад на Київ. Більше одні карти витягувати не буду. Також дивіться, Західна Україна, вибухи, пожежі випадає. Київ сюди покладу. Західна Україна випадає, вам загроза. Північна, більш-менш ситуація, але також будьте обережні, будь ласка, прольоти не забуваємо, транзити, вони ж не перестрибнуть. Східна Україна, я би сказала, тут не буде прям сильнішого обстрілу. Прям взагалі, щоб була жопа. Її не показує. При цьому Харків розклад я робила, треба бути обережними. Відлюдник прямо на південь. Обережно по відлюднику — це реагувати на тривоги, енергетика, все, що з цим може бути. І четвірка пентаклів, на жаль, це концентрація цілей. Тепер. Центральна Україна також. Ну, досить так, важкувато випадає. Тепер я хочу сюди ж додати Старкон. Хмельницька область, Старкон, Старокостянтинів. Які небезпеки? Його прям виділили просто. Старкон. Тих, кого виділили. Київ я вже зробила. Маніпуляції, так, багато розгону. Нерви. Вночі обережно будьте, будь ласка. Знову четвірка. Так, любі мої, буде. Концентрація не просто так випадає, сила, повторення ситуації, дев'ятка жезлів, околиці.
Там, ну, ви зрозумієте мене. Повторення ситуації по силі, куди вже били, як околиці, щось таке серйозне. Старкон, будь ласка, майте на увазі. Навчальні заклади також можуть бути. Небезпеки вночі є. Ось, тепер давайте зроблю Київська область. Київська область небезпеки від масованого обстрілу з стратегами. Небезпеки від цього. Які Київська область? Київська область. Я беру для області зараз. Область. Угу. Область. Навкруги чогось. По околицям області, ну, навкруги Києва, передмістя, околиці області, сила, застосування сили серйозне, можуть бути жертви, влучання, знову концентрація, карта концентрації. Багато роботи П П О по всій території. Вісімка жезлів, буде масований обстріл знову у вас. Не розслабляємось. Це помста. Дійсно є. Ось. Тому враховуйте, будь ласка, всі небезпеки. Ось кого назвали, випадають концентрації. Також на південь сильна небезпека. Вони можуть лупити будь-де. Будь-де. Давайте я окремо ще зроблю схід. Мені щось там йде якось дивно. Східна частина України, східний регіон, східна Україна, небезпека від масованого обстрілу зі стратегами. Які? Наскільки вони серйозні? Удари є. Не сильні. Точкові. Удари точкові, я би сказала. Кінцевий результат. Більше там, де фронт. Там, де фронт і прифронтові, прям лінія фронту прикордоння. Дев'ятка жезлів, лінія фронту. Основний акцент йде на лінію фронту. Якось так. Лінія фронту, прикордоння, все це там. Більше таке. Ну, ви ж розумієте, що кожну ракету прослідкувати неможливо і йде транзит. Не забуваємо про транзит. Східні області, північні області, через вас весь транзит, через нас весь транзит, через Харківську область транзит був. Один раз під час стратегії був транзит через Харківщину поряд з містом. Спеціально, тому що знають, що не зіб'ємо. У мене подруга навіть слышала, чула свист цього гімна. Я не чула, слава Богу. Ось так.